У Франції набирає обертів ініціатива щодо заборони соціальних мереж для дітей віком до 15 років. Так, у Національній асамблеї починаються дебати щодо відповідного законопроєкту. Раніше президент Еммануель Макрон закликав прискорити законодавчий процес, щоб закон набув чинності вже до вересня 2026 року. За його словами, це частина ширшої кампанії захисту підлітків від шкідливого впливу онлайн-платформ. У планах також запровадження заборони на мобільні телефони у старших школах. Ініціатива ґрунтується на рекомендаціях французького агентства з охорони здоров'я. Воно повідомило, що кожен другий підліток у країні проводить у соцмережах понад 5 годин на день. На думку експертів, це небезпечно для психічного здоров'я, оскільки може спричинити тривогу, депресію та проблеми з концентрацією. Закон вимагатиме суворої верифікації віку в соцмережах з можливими штрафами для компаній, які не дотримуватимуться правил. Уряд також планує запровадити батьківський контроль та освітні програми у школах. Експерти зазначають, що це може стати моделлю для ЄС, хоча критики побоюються, що заборона ускладнить доступ до корисного контенту.
Це також пов'язано з ризиком того, що молоді люди будуть винахідливішими. Вони справді дуже добре розуміються на технологіях. Моєму синові 14 років. Він перший, хто знайде шпарину або обхідний шлях, щоб дістати доступ.
Зазначимо, що Велика Британія і Данія теж розглядають таке законодавство. Албанія ввела річну заборону на TikTok у березні 2025 року, а Австралія заборонила особам молодшим за 16 років доступ до всіх соціальних мереж.